Інструментом боротьби проти Кремля і Путіна є хороша зарплата і пенсія, хороша дорога, гарна лікарня і ставлення до людей людське, а не скотяче, таке, як ви демонструєте кожен день, зокрема у цій залі. Це перше. Друге. Мова йде про те, щоб просто запитати у людей, вони запропонують іншу назву. Ну не хочуть вони жити у Горішніх Плавнях. Ну не хочуть вони сприймати, що весь світ сміється, навіть за кордоном вже сміються із цієї назви. Ну не сприймають люди те, що ви їм нав'язуєте. І мова йде виключно про те, можете Каплінградом назвати, може і сприймуть, так. І мова йде про те, щоб чути цих людей, перше. Друге. Ви перед тим, як робити декомунізацію, спочатку нагодуйте людей і покажіть, що ми змінилися після одного і другого Майдану, що ми змінили своє ставлення до платника податків і не забираємо у керівника підприємства ПДВ, що він не може потім, і вимагаємо відкат, що він не може потім зарплати заплатити. Що ми побудували нові дороги, фабрики, що ми друкуємо гроші не для того, щоб тільки задобрити перед виборами людину, а щоб побудувати нові фабрики і заводи, дати нові робочі місця. Бо єдине, що ви, як сьогодні мені зранку дзвонив один громадянин уже такого похилого віку і каже: запропонуйте їм труси китайські зняти у вигляді декомунізації, а не проводити те, що вони роблять і знущаються з людей. Я закликаю вас всіх чути простого українця, дослухатися, провести конкурс у Комсомольську. Хай придумають люди гарну назву, щоб з них не сміялися. Віднесіться до людей по-людськи, в кінці кінців.